Уявіть собі висококваліфікованого військовослужбовця, якого відправляють у бій. Він має багаторічний досвід, сучасну зброю і навколо нього вірні бойові друзі. Є тільки одна проблема – він одягнений лише в джинси і футболку. Неважливо, наскільки він хороший солдат, без його захисного шолому та іншої зброї посеред локацій, де відбуваються воєнні дії, він довго не протримається. Броня – необхідний елемент захисту в небезпечних ситуаціях. І це стосується не лише Збройних сил. Ми всі часто одягаємо ту чи іншу броню. Ми простібуємо паси безпеки в авто, а коли витягаємо з духовки гарячу їжу, одягаємо спеціальну терморукавицю. Кожного дня ми інстинктивно оточуємо себе так званою бронею. Подібні речі стали настільки звичними для нас, що ми навіть не думаємо про це як про вид захисту. А як на рахунок нашого християнського життя? Біблія каже, що ми повинні взяти повну Божу зброю, тому що духовний світ, як і фізичний, сповнений небезпек. І про це ми сьогодні поговоримо. Але перед цим, будь ласка, підпишіться на наш канал і залиште нам авансом вашу вподобайку. Повна Божа зброя, описана в посланні до Ефесян, може нас збентежити. Що це, для чого вона взагалі? І як ця зброя може стати такою ж звичною для нас, як і пристібання ременя безпеки? Нарешті, мої брати, зміцнюйтесь Господом та могутністю Його сили. Зодягніться в повну Божу зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів диявольських. Бо ми не маємо боротьби проти крові і тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Через це візьму повну Божу зброю, щоб могли ви дати опір дня злого, і все виконавши, витримали. Отже, стійте, підперезавши стегна ваші правдою, і зодягнувшись у броню праведності, і взувши ноги в готовність Євангелії миру, а найбільше над усе візьміть щита віри, яким зможете погасити всі огненні стріли лукавого. Візьміть і шолом спасіння, і меча духовного, який є Слово Боже. Усякою молитвою і благанням кожного часу моліться Духом, а для того пильнуйте з повною витривалістю та молитвою за всіх святих. Для чого вона? Перш ніж ми перейдемо до детального розбору кожного елементу цієї зброї, ми повинні зрозуміти, навіщо вона потрібна саме нам. Все складно і просто водночас. Ставши послідовниками Ісуса, ставши християнинами, ми стали друзями і союзниками з Богом, а це означає, що всі його вороги стали і нашими ворогами. У посланні до Ефесян в 6 розділі такого ворога називають дияволом, піднебесними духами злоби. Духовні небезпеки, з якими ми зустрічаємось і які налаштовані проти нас, подібні до ворогів, що на війні. Вони намагаються нашкодити нам будь-яким способом. Ось чому Біблія говорить, що ми є воїни Христа Ісуса. Сама зброя нагадує броню, яку солдат одягає перед тим, як іти в бій.
Тактику лукавого Біблія називає хитрощами диявольськими. Він вправний у брехні й хитрості і змушує нас забути про його існування, щоб ми не були готові до його нападу і не могли це розпізнати. Ворог душі потихеньку діє на нас, підживлює почуття сорому, пробуджує важкі спогади з минулого. А все це тому, що він позбавлений духу креаторства, вигадати щось нове сатана не може. В 16-му вірші напади сатани описані як вогненні стріли лукавого. У стародавніх битвах кінцівки стріл обмотували просмоленим клоччям і підпалювали, щоб заподіяти противнику якомога дужчої шкоди. Як пояснює християнський письменник Джон Скотт, вогняними стрілами сатани є вина, сумнів, непослух, злість і страх, а також все те, що запалює наш розум і серце. Коли ці стріли вражають нас, вони поглинають всю нашу увагу і відвертають від Ісуса Христа і Його любові. Головне завдання, яке ми маємо зробити, маючи таку зброю, це не нападати. Ця зброя дана нам, щоб ми могли встояти. Мова йде про стабільність наших відносин із Богом, про здолання духовного ворога, як, наприклад, у цій війні. Так що ж то за зброя така, яку нам потрібно одягти, щоб ми могли встояти? У своєму посланні до Ефесян апостол Павло уподібнює Божу зброю з важкою зброєю римського солдата. В ній є 6 важливих елементів. Пояс правди. Пояс римського солдата тримає туніку, щоб вона не заважала йому під час ходьби і бою. Якщо нас підперезує правда Євангелії, то ми зможемо ще чіткіше бачити брехню диявола. Біблійна істина говорить все, що нам потрібно знати про Бога, що Він зробив для нас в Ісусі Христі та яким Він хоче нас бачити. Якщо ми будемо зосереджуватися на істині, наше життя в Богові буде збалансоване і ми не будемо спотикатися на своєму шляху. Також правильно думати про цю істину як про чесне життя. Робота диявола – це сіяти брехню. Якщо ми робимо так само, то потрапляємо до його пастки. Коли ми щось приховуємо або трішки прикрашаємо дійсність, щоб уникнути неприємностей або отримати користь, ми не ходимо в істині. Коли ми чесні, не покладаємось на себе, а віддаємо всі наші плани в руки Божі, тоді наше життя стає повністю залежним від Божого піклування. Броня праведності. Броня, яка прикриває більшу частину тіла солдата, включаючи його життєво важливі органи, порівнюється з праведністю. Відновлені відносини з Богом – основа нашого духовного захисту. Ми покриті досконалістю Ісуса Христа і через Його жертву маємо доступ до спасіння і вічного життя. Ми виправдані перед Богом і не можемо бути звинувачувані ні в чому, незалежно від того, які почуття вини посилає нам диявол. Тепер ніщо не може відділити нас від Божої любові.
Взуття готовності благовістити мир. Багато тлумачів Біблії погоджуються, що взуття, про яке говорить апостол Павло, мало важку підошву. Вона давала міцну опору воїнам і не давала взуттю ковзати. Наша опора і готовність виходити з Євангелії. Запам'ятайте, що немає кращого часу свідчити про Христа, як у часи випробувань. Коли в людини все добре, у неї абсолютний мінімум причин звертатись до вищої сили, до Бога. А ось коли щось не так, тому не зволікайте із взуттям готовності благовістити. Так, спасає Бог, але в Біблії Він безліч разів показав, що для цього Він може і використовує звичайних людей. Щит віри. Ймовірно, мався на увазі широкий римський щит, який прикривав солдата повністю. Вони були по-особливому розроблені, щоб не тільки зупиняти ворожі стріли, але й гасити полум'я на їхніх кінцівках. Тому полум'я не завдавало ніякої шкоди солдату. Як це працює в нашому випадку? Книга приповісти нагадує, що Бог – щит для тих, хто в нім пристановище має. Це є дійсно те, що нам дає віра. Вірити в Христа означає залежати від Нього, не зважаючи ні на що. Ми віримо в те, хто Він є, що Він любить нас, знає нас і завжди з нами. Він наша єдина надія. Що б не сталося, добре чи погане, нашою першою реакцією повинна бути готовність віддати все в руки Божі і знайти притулок у ньому. Шолом спасіння. Ця частина броні – наша безпека в Богові. Шолом, що захищає нашу голову і розум, ми впевнено дивимось вгору, тому що переконані в нашому спасінні. Хоча сьогодні ми спотикаємось, одного разу Господь передасть нам святими і непорочними, і неповинними перед собою. Меч духовний. Меч – останній елемент броні, єдина частина, яка використовується як для атаки, так і для захисту. Меч, про який пише Павло, короткий римський меч, що використовується у ближньому бою. Цей образ слід пам'ятати як нагадування, що наші битви із злими духами, силами є особистими. Ми не можемо завжди ховатися за церквою, чи сім'єю, чи малою групкою. Диявол воює особисто проти нас. І, повірте, знайде до кожного індивідуальний підхід. Потужна зброя – це Біблія. Читаючи її, ми можемо не тільки вловити брехню диявола, але й те, як через це живе Боже Слово Дух проникає до наших думок, виправляє і формує їх. Бо Боже Слово живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного, проходить аж до поділу душі і духа, суглобів та мозку, і спосібне судити думки та наміри серця. Біблія – це наше дзеркало праведності, правди і готовності. Зодягніться в повну Божу зброю. Але тримати це все в голові і нічого не забути дуже складно. Наша зброя – це наші стосунки з Богом, це наша повна від Нього залежність. Ми знаходимо сили для радості, боротьби зі спокусами і турботами лише у Бозі. Він єдиний просить провести до Нього всі наші тягарі і обіцяє облегшити нас.
Зброю дає Бог, а нам треба її взяти і захищатись нею. Це співпраця. Якщо ми не дбаємо про наші стосунки, то залишаємось без захисту, а він нам зараз так потрібен. І навіть якщо фізично ми в безпеці, то нашу душу завжди чигає сатана. І якщо молимось про наші слабкості, то ми більш готові до ударів ворога у ці ділянки. У 1655 році Вільям Гарнелл опублікував книгу «Християнин у повній зброї». У ній майже 300 розділів, тому зрозуміло, що на цю тему можна було б сказати набагато більше. Сподіваюсь, це коротке нагадування буде корисним для нас усіх. Будьмо мужніми, все буде добре. Не забудьте підписатись на наш канал, поставити нам вподобайки і розказати про це відео своїм друзям, а також поділіться в коментарях, який вид зброї вам сподобався найбільше.